Вітаю! Сьогодні ми зробимо дихальну практику для початкового та середнього рівня. Сядь зручно, закрий очі або залиш їх злегка прикритими. Поклади руки на коліна або на живіт. Зараз ми з тобою зробимо просту, але дуже ефективну практику для дихання, для глибокого заспокоєння, покращення роботи легенів та розвитку витривалості дихання. Зроби вдих носом і видих ротом. І ще раз один глибокий вдих носом і глибокий видих ротом. Тепер почнемо роботу з технікою подовженого видиху. Ми будемо дихати в ритмі вдих на 4 рахунки, видих на 6 рахунків і пауза після видиху 2 рахунки. Дихаємо носом. Це допоможе заспокоїти нервову систему і тренувати легені. Якщо у вас з'явиться напруга, пом'якшіть дихання, дихайте вільно і м'яко. І так, почнемо. Вдих, 2, 4, видих, 2, 4, 6, затримка. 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 Вдих, 2, 4, видих, 2, 4, 6. Затримка. Вдих 2, 4, видих 2, 4, 6. Затримка. І вдих 2, 4, видих 2, 4, 6. Дихаємо вільно. Зараз ми будемо робити вправу на ще більше поглиблення. Довжина вдихів і видихів буде продовжуватись кожні два цикли на один рахунок. Почнемо ми з вдиху на 5 рахунків і з видиху на 5 рахунків. Кожні два цикли я буду це подовжувати. Почнемо. Вдих, 2, 4, 5. Видих, 2, 4, 5. Вдих, 2, 4, 5. Видих, 2, 4, 5. Вдих, 2, 4, 5. Видих, 2, 4, 5. Вдих, 2, 4, 6. Видих, 2, 4, 6. Вдих, 2, 4, 6. Видих, 2, 4, 6. Вдих, 2, 4, 6, 7. Видих, 2, 4, 6, 7. Вдих, 2, 4, 6, 7. Видих, 2, 4, 6, 7. Вдих, 2, 4, 6, 8. Видих, 2, 4, 6, 8. Вдих, 2, 4, 6, 8. Видих, 2, 4, 6, 8. Вдих, 2, 4, 6, 8. Видих, 2, 4, 6, 8. Зроби кілька вільних вдихів у своєму темпі.
Відчуй, як стало легше, можливо, спокійніше. Твої легені наповнені киснем, а розум – тишею. Побудь у цьому стані ще кілька митей. І коли будеш готовий, м'яко відкрий очі. Зроби ще один глибокий вдих і повільний, м'який видих. Поверни увагу до свого тіла. Відчуй дотик до землі, звуки навколо, тепло рук. Коли будеш готовий, повертайся до звичайного стану і подякуй собі за цей момент турботи. А я дякую вам.